Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Нарешті вдалося замовити дрова. Дрова замовили на сезон 25-26 року. Обійшлися вони нам набагато дорожче, ніж минулі роки, але все по порядку. Зараз покажу візуально, як воно виглядає, скільки всього замовили. Я замовляю одразу великими пеньками, не колячи. Вірніше, буду колоти потім самостійно, тому що якщо замовляти дрова поколоті, то вони коштують набагато дорожче. Замовляю дрова в нашому лісництві, все офіційно. Ось саме так виглядає 10 складометрів дубка. Здавалося б, ну, принаймні мені так здається, невеличка така купка дров. Ну, але тут справді 10 складометрів. Це я замовляю, скажімо так, у свого знайомого перекупа. Він купує дрова в лісництві, все офіційно. Ось навіть є штрих-код. Та привозить до мене. Чому замовляю в нього? Тому що він возить їх нормально, він їх складає нормально, я його давно знаю. Це, знаєте, не так, що навалили купу, а потім все акуратно склали, як наче вони так всі рівненько лежать та добре. Ну а потім, коли вже, звісно, будуть вивалювати, воно люди не зрозуміють. Ну, мені здається, тут насправді є 10 складометрів. Ну а там, як то кажуть, зима покаже. Та також, коли будемо їх складати, також подивимося, скільки насправді тут дров. Зараз ціна, це я замовляв в нього, ціна в лісництві 1400 в нас. В нього я замовляв це вже з доставкою, з перевезенням та вигрузкою 1700. Один складометр. За 10 складометрів я віддав 17 тисяч гривень. В принципі, дрова я особливо колоти не буду, тому що в мене котел шахтного горіння, я їх пеньками навіть кидаю. Спочатку, звісно, розпалюю, поколовши. Зараз перейдемо до котельні, покажу, який в мене об'єм котла. Також багато ще потрібно, що буде там зробити, ну, але то зробимо згодом. Зараз перейдемо до котельні, то в мене вхід в будинок, котельня. Потрібно буде замінити двері. Не знаю, в цьому році зможемо, не зможемо, принаймні будемо старатися. Мій котел, купував його вже бувши в використанні, слава Богу, пощастило. Все з ним добре, нічого там не тріснуло, вже 2 роки. Ну, в минулому році ми тут проживали на постійній основі, в позаминулому році підтаплював, тому що робили ремонт. Котел розрахований на 150 квадратів опалення. У мене будинок 120 квадратів. Зараз покажу. 20 290 на 350, майже на 360. Тобто сюди нормальні пеньки в мене влазять. Я в минулому році закидав і особливо не парився. Тут в мене ще залишилося на розтопку на майбутнє. Це в мене вже завантажено з минулого року. Ну, в цьому році постараюся встановити механіку, тому що не дуже зручно. Вірніше, не механіку, а автоматом, щоб все працювало. Електроніку поставлю. Та також планую в цьому році, у мене тут є місце, зробити акумуляторну ємність, тепловий акумулятор. Він коштує дуже дорого, але постараюся зробити його з мідним змійовиком, щоб можна було також водичка, щоб була в хаті, можна було купатися. Також, шановні глядачі, хочу показати в цьому році, от місяць назад взяв саме для чищення вентиляцій, для чищення труб, витяжки. Моя труба забивається. Принаймні в тому році трошки забивалося, тому що я експериментував, там топив голочками, шишками топив. Ось такі палички накручуються. Коштує, в принципі, тим, як я в минулому році мучився, коштує доволі таки недорого. Це я взяв за 400 гривень. Все разом. Треба ще докупити 2-3 палки ось таких, вони з'єднуються, ці палиці подовжуються вірніше, і можна буде нормально почистити димоход, тому що він у мене довгий, та також залазити сюди всередину, все вичищати. Я думаю, доволі таки зручно буде, доволі міцна конструкція. Купував це все в Епіцентрі, не знаю, зараз, можливо, сезон вже наближається все ближче і ближче, можливо, ціна трошки дорожче. Тут є різьба, тобто вставляється ця палиця та накручується. Нічого складного, дуже зручно. В цьому році, я думаю, буде набагато все швидше та не буде в мене проблем з витяжкою. Місце в мене тут, як бачите, багатенько. Також потрібно буде зробити ремонт, але всі роботи, в принципі, все, що планую, навіть якщо немає коштів, встановлюю одразу. Одразу встановили газову колонку, бойлер сюди перенесли, щоб в хаті місце не займало та не заважало. Також є в мене тут вихід до мийки. Зробимо мийку, зробимо стінку, щоб тут була також кухонька. Якось так, місця багато. Тут у мене проходить каналізація. Також все робили самостійно. Роботи було зроблено багатенько, трубу кидав сотку, тому що вже на батька, скажімо так, з батька взяв прикрий досвід. Коли він кидав трубу маленького діаметру, вона забивається, тому тут кидали 110-ту трубу. Також викладали там каналізацію. Ну, така в мене побутова котельня.
Планую, звісно, багато чого зробити. Тут хочу зробити таку стінку, стелаж для дров, щоб воно було і гарно. Та й закрити цю взагалі стінку. Зробити її, скажімо так, набагато краще та гарніше. Ціни на дрова, звісно, вражають, величенькі, багатенько приходиться платити. Ну, але мені цих дрів має вистачити на весь рік. Я думаю, все буде добре, якщо, вірніше, не якщо, а постараємося зробити тепловий акумулятор. З тепловим акумулятором, звісно, буде дешевше, тому що витрачати кожен сезон. Це зараз вони коштують там 1700. В жовтні, я думаю, вже в жовтні, в вересні будуть коштувати набагато дорожче, а там під зиму так взагалі по 2000 як мінімум. Не знаю, скільки коштують в інших областях. Ну, в мене принаймні ось так коштує. Я ж кажу, це мій знайомий возить, і ціна доволі таки кусається. 17 тисяч на всю зиму — це багатенько. Ну а там подивимося, можливо, з тепловим акумулятором трошки зекономимо. Друзі, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, зима буде тепла, сподіваюсь, вона буде спокійніша, ніж минула. Всім бажаю гарних теплих днів у ваших будинках. Зустрінемося в наступних відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Па-па.